Про обрання кошового. Цікава дуже звістка, от просто послухайте. У разі смерті кошового або коли його повноваження закінчуються з інших причин, призначався день для заміщення його посади, коли можливі кандидати заявляли про себе всім людям, розповідаючи про свої подвиги на війні або під час полювання чи риболовлі. І тут увага! Тепер кожен запорожець міг сміливо не тільки образити кандидата словом, але й добряче його відлупцювати. Далі він цитує мову. «Бачиш, – казали вони йому, – як болить, тож дивись, не карай без нагальної потреби». Кошовим обирали найтерплячішого, того, хто спокійно зносив більшість стусанів, і найхоробрішого. Це у Кампенгаузена є оце от фрагмент про образу кандидата. І вона, очевидно, перегукується з іншим фрагментом, який ми знаємо з початку 17 століття, коли обирають гетьмана після Петра Конашевича Сагайдачного, Оліфера Голуба, і учасники цього процесу описують, що тоді там тричі кандидату пропонували гетьманство, він відмовлявся, потім йому давали тростину камишину, давали землю йому, щоб він згадував про те, звідки він походить, і щоб він не задирав, так би мовити, носа.